Серед пітьми, тривоги і зневіри у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господові назавжди, коли в житті невпевненість проблеми, тягар життєвий, серце враз тиска. Найкраще подолання будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а усім завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутався в круговирі, життя турбот і безлічі питань, і ти втомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй, схились в молитві, щирий і смиреній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми. Скажи усе, що в тебе на душі, можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця, Спрямуй свої заплакані очі, туди де спокій в сині небеса. Життя складне, часом випробування, Господь тобі в дорозі подає, а ти втомився, і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою. Умій довірити мені життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде. Умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже. І що він робить, ти на краще знай. Господь чекає, любить тебе дуже, втомився від життєвих ти страждань. Любов слабіє, віра і надія, не можеш вже вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно, за тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину і в вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні і з вдячністю спіши, спіши щораз. серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь, світлом, все проб'є, яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все.